Hooray!
Поїхали.
Рапунцель? Рапунцель, що у тебе коїться? Усе гаразд?
Я зникла принцеса.
Можна голосніше, Рапунцель? Так не люблю, коли ти мимриш.
Я і є зникла принцеса. Правда? Я не мимрю, мамо. Чи називати тебе інакше?
Ох, Рапунцель, ну що за нісенітниці? А це твоє питання взагалі сміховинне.
Я знаю! Тепер я все знаю.
Все, що я робила, було для тебе, доню. Рапунцель!
Я все своє життя ховаюся від людей, яким потрібна моя сила.
Рапунцель!
А слід було ховатися від тебе.
Куди ти підеш? Його ти не знайдеш.
Що ти зробила з ним?
Того злочинця повісять за його злочини.
Ні.
Тихо, тихо, все гаразд. Слухай мене. Усе саме так, як мусить бути.
Ні. Щодо людей ти помилялась. І щодо мене теж помиляєшся. І про моє волосся ти можеш забути назавжди.
Хочеш, щоб я була погана? Гаразд, я зроблюсь поганою.